Супряга покидає «Динамо». Чи зможе нападник використати черговий шанс? Довбик йде з Роми, але залишається в Італії, а також Зінченко, який нарешті покидає Арсенал. Друзі, вітаю! Ви на каналі «Футбол України». Ви клікнули на це відео, а це означає, що протягом наступних кількох хвилин ви дізнаєтеся про усе найбільш важливе та актуальне, що просто зараз відбувається в українському футболі. Клікайте також на кнопочку «Вподобайка» для того, аби допомогти нам розігнати це відео, і поїхали! Розпочинаємо ми сьогодні з «Епіцентру», адже цей клуб відзначився доволі цікавою та точно нестандартною акцією. У суботу для команди з Кам'янця сталася знаменна подія. Вони забили перший у своїй історії гол в рамках елітного дивізіону чемпіонатів України. На 38-й хвилині матчу проти «Динамо» це зробив Олександр Климець. За це його в команді вирішили щедро нагородити і, як повідомили у прес-службі клубу, зробили доволі незвичний подарунок. Керівництво «Епіцентру» нагородило футболіста сертифікатом на 100-дюймовий телевізор від партнера клубу. Зауважимо, вартість такої техніки складає понад 100 тисяч гривень, тож подарунок справді вартий уваги. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. Далі поговоримо про трансфер, який дуже швидко став одним з найбільш тиражованих в Україні, принаймні за останню добу. Справа в тому, що Влад Супряга, на якого вболівальники киян, можливо, після доволі, направду, непоганої передсезонки покладали надії, так от він покидає команду. 25-річний форвард доєднається до новачка УПЛ, власне, «Епіцентру». Це буде оренда на сезон, деталі цієї угоди наразі не розголошуються. Повідомляється, що на рішення Влада обрати для себе саме «Епіцентр» вплинула розмова із головним тренером Сергієм Нагорняком. Той пообіцяв гравцю регулярну ігрову практику, і це було ключовим важелем у переговорах. Сам наставник вже підтвердив перехід Супряги, тож залишилося дочекатися офіційного оголошення. Водночас, як інформує Роман Бебех, Супряга мав іще один варіант. Його у своїх лавах хотів бачити чеський клуб «Яблонець», але гравець обрав для себе залишитися в Україні. До слова, у вересні цього року може виповнитися кругла, але не надто приємна дата, адже виповниться, власне, 5 років з моменту останнього голу Супряги в офіційних матчах. Ще 23 вересня 2020 року він забивав у ворота Гента і з того часу мовчить. Як думаєте ви, чи заб'є за «Епіцентр»? Ну а зараз, друзі, ідеальний момент для того, аби попросити вас про підтримку нашого проекту. І найпростіший спосіб це зробити – просто зараз підписатися на канал, тому що абсолютна більшість дивиться наш контент, на жаль, не оформлюючи підписки. Давайте виправляти цю ситуацію. Дякуємо.
Далі рухаємося до Італії, а там поговоримо про Артема Довбика. Все йде до того, що цього літа він піде з Роми, але має великий шанс залишитися в Італії. Отож, як стверджує видання Рома Прес, римський клуб планує продати трьох футболістів, серед яких і український форвард. Спортивний директор Фредеріко Массара має намір знайти нові команди для Артема Довбика, Стефана Ель-Шаараві та Томасо Бальданци. Наразі відомо, що пропозицій щодо вище перерахованих гравців поки не надходило, але в команді їх не вважають незамінними та готові вже найближчим часом розпрощатися. Водночас є дуже крутий варіант для Артема, і для цього навіть не потрібно їхати з Італії, адже цей варіант Наполі. Як повідомляє Джанлука Ді Марціо, неаполітанський клуб дуже серйозно розглядає кандидатуру українця і в контексті травми Ромелу Лукаку може активізувати перемовини найближчим часом. Ще один варіант, і також з Італії, це Мілан, який до кінця трансферного вікна планує підсилити лінію нападу і наразі має кілька варіантів. Серед них нападник Байера Віктор Боніфейс та форвард МЮ Расмус Гойлунд. Втім, обидва для россонері можуть бути занадто дорогими. Тож наразі все йде до того, що Артем залишиться в Італії, але грати за Рому не буде. Ви ж можете тим часом написати у коментарях, у якій команді хотіли би побачити українського страйкера. До Роми, нагадаємо, Артем доєднався минулого літа за 30 мільйонів євро і за дебютний сезон відіграв 45 матчів, у них забив 17 голів та віддав 4 асисти. Можливо, наступного тижня ще один українець отримає нову команду, і цей українець Олександр Зінченко. Він, схоже, все ж таки наважився зробити ось цей крок на вихід з Арсеналу, і цілком ймовірно, що опиниться він в Іспанії. За даними El Gol Digital, Бетис, який вже не перше трансферне вікно проявляє інтерес до українця, може нарешті провернути цей перехід. Основний захисник команди Рікардо Родрігес близький до того, аби змінити місце роботи, і саме Зінченка керівники бачать як ідеальну заміну. Важливим для Бетиса є і фінансове питання, оскільки контракт Зінченка з Арсеналом завершується наступного літа, то сильно торгуватися канонірам, напевно, сенсу немає. А для іспанців це чудовий шанс забрати футболіста за доволі непогані кошти. Більше того, якщо вірити джерелу, то сторони можуть закрити майбутній трансфер вже протягом наступного тижня, оскільки головний тренер Арсенала не розраховує на Зіну в майбутньому сезоні і загалом це давно не секрет, то двері на вихід з Арсеналу для нього відкриті. Вибір наразі за футболістом, чи захоче він отримати новий виклик, чи обере для себе ще рік просидіти на лавці, отримуючи доволі непогані кошти. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо до цього моменту ви додивилися, ми вам безмежно вдячні і наостанок знову попросимо про вподобайку до цього відео та підписку на канал. Ну і будьте на зв'язку, скоро побачимось.